Об'єднані футболом. Разом сильніші.
десятого липня для українських клубів розпочинається нова єврокубкова кампанія. Вперше із сезону нуль вісім нуль дев'ять Україна буде представлена в єврокубках лише чотирма командами. Це наслідок падіння нашого чемпіонату у таблиці коефіцієнтів уєфа. Причому попередній провальний сезон тут ні до чого. Представництво на сезон двадцять п'ять двадцять шість визначалося за п'ятьма сезонами з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки. Перспектив повернення п'яти команд, відверто кажучи, жодних. У цей сезон Україна входить на двадцять восьмому місці таблиці коефіцієнтів, а дві команди в ел че і п'ять команд загалом в Єврокубках розпочинаються з п'ятнадцятої сходинки, до якої нам дванадцять балів. Щоб усвідомити нереальність завдання. За останні три сезони українські клуби сумарно заробили тринадцять балів. Тішитися поки можна лише історичним аналогіям. У вище згаданому сезоні нуль вісім нуль дев'ять, коли в нас востаннє було таке скромне представництво, українські клуби набрали шістнадцять з половиною балів. Ну ви пам'ятаєте, «Динамо-Металіст» в одній восьмій Кубку УЄФА, «Динамо-Шахтар» у півфіналі турніру і, власне, «Шахтар» – переможець Кубка УЄФА. І це ще Дніпро ніяк не допоміг. Поступився у кваліфікації сільській швейцарській Белінцоні. Тож, як кожен матч розпочинається із рахунку нуль нуль, так і в новий сезон ніхто не забороняє входити із оптимізмом. У цьому відео ми розповімо, що чекає на наші клуби у кваліфікації Єврокубків. Підемо від найменш до найбільш престижного турніру – Ліга конференцій, потім Ліга Європи і нарешті Ліга чемпіонів. До вас прохання натиснути вподобайку і підписатися на YouTube канал «Взбірна». Контент виходить за підтримки VBET, преміум спонсора збірної України з футболу. Разом сильніші! Наскільки ж по-різному провели попередній сезон Олександрія та Полісся? Без зайвої лірики. Друге місце проти четвертого – дев'ятнадцять очок різниці. А старт в Єврокубках ідентичний – другий кваліфай-раунд Ліги конференцій. Тобто на шляху до групового етапу треба долати трьох суперників. Будь-яка невдача – прощання із Європою. Причому у випадку Олександрії прощання надовго. Від срібного призера вже залишилося півкоманди, якщо не менше. Пішли Калюжний, Мартинюк, Шабанов, Філіпов, Єрмаков, Шепелєв. Це тільки з основних. А ще найближчий резерв – Копина і Джовані. Ну і це ще не межа. Чуток довкола Безерри, Цари, Кампуша вистачає.
А підписання поки лише одне – це португальський вінгер Жота з третього португальського дивізіону. Там він вибив непогані сім плюс три у двадцяти восьми матчах. Заздалегідь усвідомлюючи смерть свого проєкту в нинішньому вигляді, з Олександрії пішов головний тренер. Руслан Ротань тепер у Поліссі. Ну а Олександрія спробує відкрити для України ще одного тренера – це Кирило Нестеренко. Він рано закінчив з футболом через травму і з дві тисячі шістнадцятого завжди в тренерстві. Весь цей час був асистентом болгарина Ніколая Костова у Кам'янській Сталі, казахстанських Шахтарі і Каспії, болгарському Левські. Для тридцятитрирічного Нестеренка Олександрія – перший досвід самостійної роботи із дорослою командою. Першим суперником Олександрії стане невдаха протистояння між кіпрським АЕКом і сербським Партизаном. Це пара з кваліфікації Ліги Європи. Хто б не потрапив, Олександрія буде серйозним аутсайдером. Хоча, приміром, торік і Партизан, і АЕК провалили єврокубкову кваліфікацію. Партизан, нині срібло чемпіонату Сербії, тоді поступово вилетів з ел че, ел е та ел ка від «Динамо Київ», швейцарського Лугано і бельгійського Гента. АЕК, нині бронза чемпіонату Кіпра, тоді грав у Лізі конференцій і там одразу без шансів програв угорському Пакшу нуль п'ять за сумою двох матчів. Ну а творець олександрійського дива тепер буде підтверджувати свій клас у Житомирі. Руслан Ротань підписав трирічний контракт із Поліссям. Попри негативне тло, яке супроводжує житомирян, тренери міняються, новачки не заграють, селекціонерів звільняють зі скандальними формулюваннями, клуб два роки поспіль виходить у Єврокубки і навіть прогресує. Спочатку п'яте місце, зараз четверте. Не будемо розкидатися гучними заявами про чемпіонські амбіції. До «Динамо» і «Шахтаря» Полісся все ще не дотягує. Є й інші амбітні заможні клуби, типу «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» і «Карпат», тож навіть бронза далеко не гарантована. Але набирати більше, ніж в середньому один кома шість очок за гру, Полісся точно мусить. Що цікаво, під Ротаня майже не підвезли новачків. Можливо, поки що. Є лише два нових нападники. Знайомий Ротаню по Олександрії досвідчений Олександр Філіпов і більш перспективний Микола Гайдучик, якому насправді вже двадцять п'ять, час розкриватися наповну. З іншого боку, за останні два роки Полісся накупило під сорок гравців. Можливо, розрахунок на те, що Ротаню вдасться розкрити бодай частину з них. З можливих і важливих втрат лише Факундо Батіста, якому стало страшно жити у Житомирі.
Розуміємо. Маючи Філіпова і Гайдучика, Поліссю не було б шкода і відпустити уругвайського нападника, але дайте пристойну ціну. Тим більше Батіста за п'ятнадцять матчів у Поліссі забив сім голів. У другому кваліфай-раунді Ліги конференцій Полісся зіграє із переможцем пари Борац Санта Колома. Санта Колома – це третя команда чемпіонату Андори, п'ятого з кінця в рейтингу УЄФА. Навантажувати зайвою інформацією не бачимо сенсу. Все одно Санта Колома не пройде Борац. А от Борац заслуговує на кілька ремарок. Він представляє місто Баня Лука, це Боснія і Герцеговина. В Кубку Кубків сезону вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять із цією командою зіткнувся харківський «Металіст». Програв в гостях нуль два, але вдома взяв реванш чотири нуль. Судячи з попереднього сезону, Борац в порядку. Тоді він розпочинав шлях у кваліфікації Ліги чемпіонів, когось проходив, від когось вилітав і зрештою опинився у групі Ліги конференцій. Там дістався аж однієї восьмої фіналу, де в додатковий час поступився віденському «Рапіду». Паралельно Борац потужно йшов у чемпіонаті, але все ж на одне очко відстав від клубу Зрінські і не втримав чемпіонське звання. Втім, влітку Борац втратив кількох лідерів. Це має позначитися на силі команди, принаймні на початку нового сезону. За орієнтовною вартістю гравців, яку дає Трансфермаркт, Полісся втричі крутіше за Борац. Втім, схожа картина була і рік тому, коли житомиряни грали проти словенської Олімпії. А в результаті було дві перемоги словенців із сумарним рахунком чотири один. Зараз пара Полісся-Борац ще не сформувалася офіційно, тому й коефіцієнтів нема. Напишіть, будь ласка, в коментах, хто для вас фаворит цього протистояння і чи зможе Руслан Ротань вивести Полісся на новий рівень і в Європі, і в У П Л. Шахтар хоч і провів найгірший чемпіонат за двадцять дев'ять років, але до Ліги конференцій все одно не опустився. Принаймні поки що. Завдяки перемозі у Кубку України гірники потрапили до Ліги Європи. Більше того, мали всі шанси опинитися одразу в групі, але нарвалися на неймовірну підставу від хорватської Рієки. Ця команда зробила золотий дубль. До речі, це було лише друге в історії чемпіонство для Рієки. І от своїм дублем Рієка відправила в Лігу Європи загребське «Динамо». А оскільки індивідуальний рейтинг «Динамо» вищий за «Шахтар», то саме загребці, а не донечани, отримали місце у групі Ліги Європи. Шахтарю ж на шляху до групи треба долати аж чотирьох суперників. Це додаткові вісім матчів і неймовірно ранній початок сезону.
Перший офіційний поєдинок гірники проведуть вже десятого липня в першому кваліфай-раунді Ліги Європи. Суперник Ільвес, срібний призер чемпіонату Фінляндії. Проблем із проходом першого суперника у «Шахтаря» бути не повинно. Титульний партнер української прем'єр-ліги компанія «Вібет» дає на це вірогідність дев'яносто п'ять відсотків. Мабуть, єдиний аргумент на користь Ільвеса – це те, що чемпіонат Фінляндії триває з весни по осінь, тож там зараз розпал сезону. Відповідно, Ільвес в ігровому тонусі. Тоді як «Шахтар» перед стартом у кваліфікації провів лише два спаринги. Дай Бог, з Ільвесом «Шахтар» впорається. В другому кваліфай-раунді суперник буде набагато серйозніший – Бешикташ. Одразу турецький іспит для Арди Турана, нового наставника «Шахтаря» і, без перебільшення, одного з найкращих гравців в історії турецького футболу. Бешикташ нині помітно відстає від одвічних ворогів – Галатасараю і Фенербахче. Минулого сезону «Чорні орли» фінішували четвертими, відставши від Галатасараю на тридцять три очки. Селекційний вектор традиційний для турецьких грошовитих клубів. Підібрати відомих гравців, які через вік або деградацію вже не тягнуть топ-рівень. Габріель Пауліста, Алекс Окслей Чемберлен, Рафа Сілва, Жоао Маріо. Був, але пішов Чіро Іммобіле. На його місце взяли Теммі Абрахама. Очолює цю компанію такий самий тренер Оле Гуннар Сульшер. Наче й дуже відоме ім'я, але без особливих успіхів. Переможець пари «Шахтар-Бешикташ» вийде у третій раунд кваліфікації Ліги Європи, а потім буде ще четвертий, який називається раунд плей-офф. Невдаха на будь-якій стадії падає в Лігу конференцій, в кваліфікацію або в групу, залежно від того, коли вилетиш. Тобто, аби залишитися геть без єврокубків, «Шахтар» мусить програти двом суперникам у кваліфікації. Звичайно, хотілося б до Ліги Європи. Вона трохи престижніша за Лігу конференцій, в тому числі завдяки преміальним. Але що одне, що інше дуже далеке від Ліги чемпіонів, до якої «Шахтар» так звик протягом останніх двадцяти років. Щодо кадрового підсилення «Шахтаря», то чутки про інтерес до цілого ряду турецьких гравців поки залишаються чутками. Натомість гірники повернули з оренди Очеретька. двадцятидворічний вихованець клубу все професійне життя належав «Шахтарю», але за цей час провів за першу команду лише вісімнадцять матчів і шістсот хвилин. В Маріуполі, Дніпрі один і Карпатах Олег поки лишив більший слід.
Після непоганого в особистому плані молодіжного євро Очеретько отримає новий шанс у рідному клубі. Фабріціо Романо написав про повернення у «Шахтар» центрбека Марлона. Пам'ятаєте його позу, стоячи на м'ячі? Це останнє півріччя перед повномасштабним вторгненням Росії. Марлона просив Де Дзербі як одного з наріжних каменів свого стилю. Зараз Марлону двадцять дев'ять. Після «Шахтаря» він грав у Монці, Флуміненсе, а останні півроку був одноклубником українця Артема Смолякова у Лос-Анджелесі і навіть зіграв два матчі на новоформатному клубному чемпіонаті світу. Переходьте в коментарі і пишіть, чи виправдає себе призначення Арди Турана і чи вдасться йому вивести «Шахтар» в групу Ліги Європи. Чи це буде Ліга конференцій, або, може, повний провал у кваліфікації. Ну а до Ліги чемпіонів спробує потрапити «Динамо». Киян не було в груповому етапі із сезону двадцять один двадцять два. Тоді вони пробилися в ел че як чемпіони без відбору. З того часу було дві спроби подолати кваліфікацію. Обидва рази «Динамо» зупиняв останній третій суперник. У дві тисячі двадцять другому була «Бенфіка», торік «Ред Булл Зальцбург». Зараз у «Динамо» на шляху до ел че теж буде три суперники. Перший – переможець пари Жальгіріс, Литва, Хамрун Спартанс, Мальта. Хоч Жальгіріс і набагато відоміший, але шанси реально п'ятдесят на п'ятдесят. По-перше, литовський футбол в затяжній кризі. Зокрема, в таблиці коефіцієнтів Литва і Мальта сусіди, сорок друге сорок третє місця. По-друге, Жальгіріс хоч і став чемпіоном торік, але в новому чемпіонаті після половини дистанції йде шостим, всього двадцять п'ять очок у дев'ятнадцяти турах. Компанія VBET, титульний партнер української прем'єр-ліги, на прохід Жальгіріса дає коефіцієнт один вісімдесят п'ять, тоді як на мальтійський Хамрун Спартанс два нуль два. Майже рівновага. Надалі ж вибір суперників величезний. В третьому кваліфаї «Динамо» можуть випасти Копенгаген, Црвена Звєзда, Ференцварош, Маккабі Тель-Авів, Слован Братислава і Карабах. В раунді плей-офф до цих потенційних варіантів додадуться Буде-Глімт, Селтік, Базель і Штурм. Є варіанти кращі, є гірші, але без Бенфік і Феєнордів. Це перевага кваліфікації шляху чемпіонів. Ну і в разі вильоту з кваліфікації ел че «Динамо» опуститься в кваліфікацію ел е. Потім, у випадку невдачі, в Лігу конференцій. Тобто прохід першого суперника, Жальгіріса або Хамрун Спартанс, вже гарантує «Динамо» групу якогось Єврокубка. На ринку «Динамо» поки не вражає. Та й після потужної закупки рік тому навряд можна було очікувати іншого. У «Динамо» є по два гравці на позицію, інколи навіть більше.
Тож клуб розраховує на прогрес тих, що є. З чисельних повернутих з оренди сподівання хіба на Олександра Яцика, box-to-box хав, який був одним з лідерів «Зорі» і учасником молодіжного Євро. Мабуть, головний трансферний здобуток або недолік, дивлячись з якого боку оцінювати ситуацію, це збереження всіх талантів. Те саме стосується «Шахтаря», до речі. Ванат, Судаков, Бражко, Шапаренко, Кевін та інші – всі вони принаймні розпочнуть сезон в українських грандах. Чекаємо на вас у коментарях. Пишіть свої думки і прогнози з приводу майбутнього сезону «Динамо». Чи вдасться Олександру Шовковському до стабільних виступів у чемпіонаті додати дрібку єврокубкового успіху? Насамкінець про те, де гратимуть свої домашні матчі наші єврокубкові представники. «Динамо» домовилося із стадіоном у Любліні, Польща. На фактор логістики динамівці тепер, сподіваємося, дорікатимуть значно рідше. Шахтар проти Ільвеса зіграє у Словенії на стадіоні Стожице у Любляні. А от надалі весь євросезон гратиме у Кракові, Польща. Також у Польщі гратиме Олександрія у місті Катовіце. І нарешті Полісся підписалося із стадіоном у Кошице, Словаччина. На цьому наше прев'ю кваліфікації Єврокубків українських команд завершене. Сподіваємося, наші клуби дадуть більше приводів для подібних сюжетів, тобто зайдуть якнайдалі. Ну а вас закликаємо натиснути вподобайку і підписатися на YouTube канал «Взбірна». Ці прості дії дуже стимулюють нас на випуск нових матеріалів. Дякуємо за увагу і вболіваємо за своїх.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.